Усім привіт! І сьогодні у мене на огляді чудовий продукт нутрицевтик від компанії Coral Club. Це асимілятор. Асимілятор – це мультиферментний продукт, котрий допомагає усім тим, хто має будь-які проблеми із шлунково-кишковим трактом, котрі мають проблеми із травленням, котрі мають дисбактеріоз, надмірну вагу, погане засвоєння білків, жирів чи вуглеводів, котрі мають інтоксикацію будь-яку, порушення роботи внутрішніх органів, метаболічний синдром та будь-які захворювання із травленням. Цей продукт буде корисний майже усім групам людей, здоровим та хворим, а також надто тим, хто збирається у відпустку або у відрядження. Цей продукт асимілятор має у своєму складі 7 ферментів, котрі допомагають розщепленню білків, жирів та вуглеводів. Я сам користуюсь цим продуктом, він завжди зі мною, і я раджу і рекомендую усім, хто хоче мати здорову фігуру, покращене травлення та засвоєння усіх мікронутрієнтів.